Що можна, що не можна. Наш народ, мені здається, дуже охоче так створює різні забобони, так, що не можна там розсипати сіль, переступати через поріг. Чи ви, не знаю, в дитинстві стикались з такими речима?
Та постійно. В релігійних людей, то в них одночасно ця відкритість, коли ви відкриваєте двері, то крім того, що свіже повітря може зайти, то й кішка може забігнути. Або чому серед релігійних людей найчастіше є і серед нерелігійних забобони, а тому що у них є відкритість на щось поза природнім виміром речей. Відповідно, якщо їм здається, що воно має якийсь вплив на цей природній вимір речей, там, не знаю, сіль розсипана, Пусте відро, кішка перейшла дорогу, і так далі, і так далі, то вони ось це часто <clears throat> це релігійні люди сприймають.
Пусте відро.
Тобто ще не очистилися ті здорова віра від тих нашарувань нездорового вірування.